Сьогодні я хочу презентувати вам кімнату медитації, яку я створила нещодавно. Мене звати Юлія Сучкова, ви знаходитесь на каналі 100 jelanii. В цій кімнаті для медитації можна медитувати і зберігається вічний доступ до медитації, всього 22 медитації, де ви можете і навчитися медитації, і зрозуміти, як вона працює у вашому житті, як вона впливає на ваше життя, як медитація може змінити відразу декілька основних сфер вашого життя, як медитація може збалансувати ці сфери в вашому житті, і ви взагалі будете відчувати всередині себе гармонію, баланс, всередині себе ось це з'являється відчуття, що в житті все йде як треба. Ці основні сфери – це перша сфера – це стосується вашого я, самопізнання, відчуття себе, свого місця в цьому житті. Це все, що стосується вашої свідомості, підсвідомості, ваші програми, за якими ви живете, які впливають на ваше життя. Дуже часто це відбувається саме підсвідомо, коли ви не розумієте, чому у вас не виходить знайти призначення в житті, знайти справу, якою ви будете горіти, те, чим ви справді захочете займатися від світанку до самого заходу сонця. Друга сфера – це здоров'я, тому що, як там кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Це і справді так, коли ваше тіло сильне, коли ви відчуваєте, що немає таких точок в фізичному тілі заблокованих, ви дуже плавно переміщуєтесь по життю, ви сильні, ви зосереджені на тому, щоб якнайдовше відчувати це щастя від кожного моменту в вашому житті. Коли ви здорові, вам хочеться жити далі, вам хочеться, ви бажаєте досягати тих висот, про які ви мріяли, можливо, ще в дитинстві. Третя сфера – це відносини, це наші сюди же кохання, як знайти своє справжнє кохання, як завершити травмуючі стосунки, Сюди і про батьків, стосунки з самими близькими людьми, це створення своєї власної сім'ї. Тобто, як порозумітися з іншими людьми, при цьому не втрачаючи себе і своїх власних кордонів. І четверта сфера – це, звісно, матеріальна. Це гроші, це багатство, це ваше вміння накопичувати ті ресурси, якими ви зараз володієте, якими ви можете розпоряджатися. Це вміння побачити ці ресурси, це вміння їх задіяти для того, щоб вони стали таким міцним фундаментом. Матеріальна сфера – це не тільки про здобуття і про збереження достатку, але й про те, як бути фінансово сильним, фінансово стабільним, як всередині себе знайти ці ресурси і витягнути їх зсередини назовню. Можливо, ви чули про грошові медитації. Так, саме вони можуть розблокувати щось таке всередині, яке заважає ось так взяти, впевнено, зосереджено здобути те, що по праву ваше. Тому що те, чого ви хочете, ви ж не просто його хочете, це ваш потенціал, ви цього хочете, тому що воно дійсно може бути вашим. Ось ці всі медитації, вони стосуються цих основних чотирьох сфер. Це 22 медитації, вони про те, як зробити квантовий стрибок у вашому житті, як дійсно вирости, позбавитися якоїсь дитячої позиції, коли ми не впевнені, коли ми блокуємо самі себе, боїмося йти вперед, коли ми забуваємо, що вся сила, вона йде зсередини, достатньо відчути її і задіяти для того, щоб створити життя мрії, створити життя, в якому вам буде не просто комфортно, а коли ви будете просинатися зранку і розуміти, що сьогодні дивовижний день, сьогодні ви можете зробити ось це, це і це, і воно вам принесе дійсно результат. Медитації, я їх називаю ще вічними медитаціями в кімнаті медитацій. Зараз можна першим 20 учасникам отримати не за 990 гривень, з вічним постійним доступом до практик, а всього за 490 гривень до 31 грудня 2023 року.
Після цього ціна буде 990. Тому зараз поспішайте. Це акція, предноворічна акція, де я вам даю змогу отримати те, що вже допомогло людям, тому що це не просто медитації, які я ось записала і вклала в цю кімнату. Кімната знаходиться в Телеграмі, тобто після сплати по посиланню під цим відео ви відразу отримуєте доступ, вас перекидує в Телеграм, закритий канал. Це медитації, які проходило більше, не буду там видумувати якісь космічні цифри, десь більше 50 людей, моїх учнів, які, починаючи з весни і до десь ось жовтня цього року, проходили в мене онлайн-медитації. Це були такі запити на стосунки, на пропрацювання власних страхів, невпевненості, тривожності. Це я для цього робила медитації, проводила їх онлайн в прямому ефірі. І тепер ці медитації перевірені. Я отримала дуже багато відгуків на ці медитації, позитивних, трансформуючі відгуки. Тобто, коли людина, можливо, відразу просто отримує заспокоєння внутрішнє, а лише потім проходить деякий час, і вона розуміє, що дійсно в житті ось почали змінюватися зовнішні обставини. Тобто це дивовижний результат, коли внутрішнє починає трансформувати зовнішнє, коли змінюються глибинні внутрішні переконання. Почали писати, змінюються обставини, щось нове проходить в життя, те, з чим вони не могли справитися навіть з психотерапевтом, з психологом, все воно зійшло з якоїсь мертвої точки і почало рухатися вперед. З'явилося бажання жити. Медитація, вона змінює ваші частоти, ваші хвилі, які ви випромінюєте у простір. Тому що все живе, навіть ваша думка, особливо ваші якісь глибинні переконання. Ось ви відчуваєте себе жертвою, ви відчуваєте, що з вами несправедливо вчиняють інші люди. Це буде і притягуватись, примагнічуватись у ваше життя.
І це все змінюється завдяки ось цим постійним медитаціям. Якщо раніше я казала, що потрібно постійно змінювати медитації, не потрібно робити щось одне, то зараз я впевнена в тому, що пропрацювати якусь сферу в житті необхідно змінювати медитації, але вони повинні всі стосуватися цієї тематики, що і є в кімнаті для медитації. Тому я вас туди запрошую, там весь мій досвід на теперішній момент, весь мій духовний розвиток я вклала в ці медитації. Тому прямо зараз ви можете по посиланню внизу в описі до цього відео ви можете натиснути, і вас відразу перекине на сплату, і потім відразу ви отримаєте доступ до цих медитацій. Всередині групи ви не можете їх пересилати, ви можете лише заходити туди і постійно повторювати ті медитації, які вам сподобались. Я рекомендую змінювати періодично медитації. Не потрібно одну ось ви обрали і постійно, постійно працюєте з нею. Тому що наші нейронні зв'язки, вони формуються не лише під впливом постійної повторюваної дії, але й коли ви щось додаєте нове. Тобто ви хочете стати здоровіше, мати здорове тіло. Беріть одну медитацію сьогодні, ви можете її робити тиждень, але на наступному тижні беріть іншу медитацію. Розширюйте свій енергетичний простір. Це те, що дають вам всі медитації в кімнаті, в цій особливій закритій кімнаті медитацій, яку я створила. Дуже хочу щиро поділитися, це мій досвід, це моя праця. Це дуже такі квантові техніки, які дадуть вам необхідний поштовх до більших змін у житті. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, вподобайку. Буду вдячна за це, як завжди. Пишіть коментарі, що не зрозуміло, або навіть якщо все зрозуміло, якщо у вас є досвід в медитації, буду вдячна, якщо ви будете ділитися ним. Все, до зустрічі у новому відео.